Зараз, тут, в Україні, попри все, попри війну, попри всі складнощі цієї війни, українська економіка зберігає базову стійкість і потребує нової економічної політики нашої держави. Політики, яка буде базуватися на кількох ключових речах. Перше – максимальна підтримка українського підприємництва, локалізація та виробництво саме в Україні. Потрібне розширення доступу українських виробників до ринку публічних закупівель. Все, що можна виробляти тут, в Україні, має вироблятись в Україні і закуповуватись передусім, при всій повазі до партнерів, але закуповуватись у українського виробника. Потрібне дієве страхування військових ризиків. Це факт. Потрібна послідовна дерегуляція, захист свободи підприємництва, які знайдуть своє відображення економічним зростанням. Безумовно, потрібне поступове зменшення частки перерозподілу ВВП державою. Друге – це безпека ведення бізнесу та зниження тиску на бізнес від всіх державних інституцій, абсолютно, які контролюють діяльність інших, а не самі створюють додану вартість. Сприятливість українській юрисдикції, залучення інвестицій невідділені від захищеності кожного білого бізнесу в Україні. Третє – це чесність у відносинах між державою і бізнесом. Ми зацікавлені в максимальній і легальній зайнятості в Україні. Це дуже важливо в детінізації. Ми розуміємо, що цього не можна досягти лише силовими заходами. Потрібен стимул для детінізації, а не новий тиск. Потрібна довіра, якісне, не надмірне регулювання державою суспільних відносин. І саме така економічна політика може привести Україну до стійкого економічного зростання, достатнього рівня забезпеченості оборонних потреб України і збереження людського капіталу завдяки тому, що українці зможуть реалізувати в Україні себе та свої прагнення.